Вінок сонетів називається «У пошуках неба, ріки і тих двох слів». По правому схилу спустився я до Дніпра, поплив на той берег плаский і самотній. Дощ падав із неба, а може падав, падав з води, ловив язиком прісні кулі дощу краплини, а блискавок злота сліпило й сліпило мене. Побіля ріки лежала часу геть зламана вісь, як свободу у січні любови шукатиму вість. Повертаюся, вірю, що берег мене не мине, повен рот від крови солоної і гіркої слини, мов човен всю ніч я хвилі ріки скородив, і в небі чорним назовні і білісіньким на звороті, та раптом попереду айсберг, мов біла гора. Сіть, чи портрет, чи павук на моєму вікні, а завтра, мовлю, на тебе він схожий, доню, моя бодхісатва.